Вітаю всіх на своєму каналі. Дивіться, які корінчики наростив в мене мій бігліпчик на реанімашки. Був він поставлений на мох і на кору. Був він взагалі без корінчиків, як ви зрозуміли. Але бігліпа в мене не буде, тому що він гниє. Не знаю, як він має бути. Дітку ж він мені вже <laughs> не дасть. Аж ніяк. Це внизу кориця. Тут сухо, все сухеньке. Шия сухенька, але він не хоче жити. Все. Було в нього два листка 4 дня назад. Він почав оце тако червоним бути. Я його зняла, корицею обсипала зрізи, ну, обірване ото. Цей молодий листочок почав рости, і оце воно почало жовтіти, червоніти. Цей молоденький листочок теж гниє. Он, бачите? Ну, в общем, буде стояти поки так тут. Ну, толку ж з нього вже не буде ж, правда? Уже ж все йому. Дітки немає звідки, але зато шикарні корінці має. Просто ульот. Цікавий, звісно, цей бігліп. Гнив-гнив, зупинився в гнитті, потім обратно. Але ж які гарні корінці, так шкода. Ну, поки хай стоїть, будемо наблюдати, що з ним буде далі. У мене навіть слов немає, в мене таке, ну, перший раз, я ще такого в мене, ну, в мене взагалі реанімації фактично і немає. Якщо в мене є реанімація, то в мене там з шиями все добре, там є один-два корінчика там маленьких якихось, і все, в мене ще таких проблем не було, я не знаю, що це. Ну, фузаріоз зробив свою справу, навіть вже, бачите, навіть нові корінці його не врятували, воно все одно гниє.
Ну, так і буде. А сьогодні в нас обробка від шкідників актарою. Повибирала я собі вазони, які я сьогодні буду протравлювати. Зараз я вам зазніму. Підготовила я першу партію орхідеючок, які я зараз буду травити. Ну, сьогодні я так подивилася, що фактично всі я їх і буду обробляти. Всю свою колекцію, навіть ті, що минулого разу я обробляла, вони вже попросихали. От. Значить, набрала я сюди 3 літра води. І в мене розсипалася актара. Щас. Сюди я хочу кинути два пакетика на 3 літра. Гарно зараз розмішаю. Так, пакетик 1,4, як і радили дівчатка. Вода тепленька, не холодна. Гарно перемішую. І вона в мене трошки хвилин 5 постоє, щоб вона розчинилась добре. Тут у мене літр. Сюди я кину один пакетик. Так. Ну що? Сюди кину один пакетик. Зараз я... У мене ось вона розсипалась, мені треба її зібрати. В общем, я сюди її висипаю, теж перемішую і даю трошки постояти. Так, ось цю я вже заколотила теж і перелью ось в такий полівізатор і буду бризгати. Деякі будуть замочуватись і зверху по листу буду оприскувати. Так, будемо вибирати. Це в нас Yellow шоколад. Вона піде у нас на пересадку.
Бо тому що вона ось так же на корінці догори. Тут в неї ось дітка, а там є у дітки он квітконос, який не розвивається. Тому я її хочу пересадити, зрізати того квітконоса. От. Ну, він подумав, він ніякий. І посаджу їх разом в один горщик. Зараз не буду пересаджувати, в мене горщики нема, а у нас в епіцентрі ремонт, що не доробили. І ось таким чином я її ще гарно оприскую. Попід листочки, в пазухи гарно. Так, ось так. Все залишаю, ставлю іншу, щоб вона попила. Ну, це, напевне, в мене займе часу на цілий день. Да, поки по 20 хвилин вони помочаться, поп'ють. Я потім ще візьму стаканчик. <clears throat> Так, ось беру стаканчик і ще тако зверху я полью на кору. От, хай вона там попропітується від всяких вредних. Бо я дивлюся, в мене там і вже і подури гуляють у деяких. Так. Ось так гарненько. Квіточку ми теж обробимо. Все, з тилової сторони, бо я так боюсь на серединку пшикать, бо скине. Скине. Мій метеличок, красотунчик. Дуже буде шкода, якщо після обробки він скине квіточки. Але нічого, зато ми поборемося з шкідниками. Із шкідниками. І не буде в нас тоді проблем з цими зараза тріпсами. Миска замала, треба більшу миску. Але в ній зручно мені.
Ось так, і хай напитується. Ну, в принципі, понятно, да? Мені ще самі до кінця не понятно. Значить, закрита система я трошки пізніше зніму. Тут у мене є дирочка, то мені треба буде погружати теж її, цю систему. Так, а тут у мене закрита повністю, дирочок немає, тому вона в мене просто так обробиться. Я її просто оброблю. Щось я собі знімаю, вам не знімаю. І гарно-гарно я її попчихаю. От, щоб воно зволожилось, і так вона буде. Я надіюсь, коріння не спалиться, але актара наче не пале корінці. Ну, побачимо. Дуже я не люблю цих обробок, бо орхідеї потім непонятно, як вони себе поведуть. Так, ось так я її оброблю. Що у нас тут? Ну, треба буде все одно, я її заляю, певне. І якось потім виляю акуратно. Може, кора склеїться та й не буде випадати. Ось, налила я їй до самого верху. Ой, це ще ж моя сама любима ця орхідея зі сплешиками, яка дуже любить скидати корінці і листя.
Надіюсь, з нею буде все добре. Все, ці в мене стоять поки 20 хвилин, потім я забираю їх. Пройшло вже хвилин 30, хотіла на 20, але лишила на 30. Бо почала дивитись, слухайте кіно, документальний фільм «Довга доба». Про початок війни, про те, що як переживали люди, що вони переживали, все, як там відбувалось. Це хроніки з відео людей реальних, які знімали, фіксували це все, зложили в один фільм. Подивіться, будь ласка, і репостіть його, щоб найбільше людей його подивились. «Довга доба» називається. А ми продовжимо. В общем, з цього я злила водичку вже. От, тепер ми з точки росту вибираємо водичку. Ось таку я конусом тако зробила. От. І туди так от повставляємо, щоб там лишня волога не затримувалася. От. Це в кого не зійшло через 20 хвилин після того, як воно постоє і ви бачите в пазухах воду, то її треба вимочити. Все. От. Вон, бачите, є водичка, і ми її зараз раз-раз. А тут немає водички. Тут можна... Ні, є, он виблискує, бачите? Виблискує там водичка. І тому ми її теж приберемо. Ось так. Тут я на всякий случай, але тут нема. Все. Ага, ще тут. Тут теж також є у точки росту. І ми її прибираємо, цю зайву вологу. Все гарненько даємо стекти.
І відправляємо на своє місце. Воно у мене тут трошки постоять, щоб воно стекло. От. Так. Ой, перевертається, перевертається. Так. Угу. Угу. Ну, це довгенько буде стікати, певне. От. І ставимо інший. Так само. Раз, беремо стаканчик і гарно обробляємо. Там в мене квітонос десь заритий в цій орхідеї. От як шиї буде капець. Це дикий котик з розміру 1,7. Нянчуся з ним другий рік. Ага. Коротше, десь він там заритий є. Треба буде його потім слідкувати за ним. Сухий квітонос відцвівший. Так, це мультифлорка біла. Ага, тут, ну, тут вже по одному буде. Поставимо оцю тоді. В общем, таким макаром я буду протравлювати всі свої орхідейки зараз. Це займе час. Я вже це казала, наче. Я просто зараз під враженням того фільму поставила на паузу, бо час. Так що, кого є час, бо фільм займає десь 2 години. Подивіться, будь ласка.
Робіть репости цього фільму. Перекидуйте своїм родичам на кацапію, в кого ще є зв'язки більш-менш. Бо ми своїми все, більше не спілкуємося. Ось так. Ну, значить, оце стоїть 20 хвилин. Так, де моя протравочка? Ще таку в пазухи туди більш жорстким роствором. Переживаю на цей надломлений, бо він як віджовчувати буде. От. А ці несемо назад на своє місце. Надіюся, що з квіточками буде все добре. Хотілося б, щоб вона не відсушила їх. От. Ну, відео на сьогодні завершую, бо багато роботи. Так більше я вам нічого не мала сьогодні знімати. Тільки обробку, починалося все з моїх корінчиків, рішила корінчики, а потім подивилася, що попідсихало, та й думаю, треба зняти. На сьогодні все. Всім бажаю гарного мирного дня. Бережіть себе, не ігноруємо повітряних тривог. І до зустрічі. На все добре, до побачення.